Вбила сина і вирішила прогулятися, однак двері чомусь не відкривалися. Тож довго не думаючи, сімдесятирічна хмельничанка телефоном покликала на допомогу міліцію і надзвичайників. Рятувати пенсіонерку одразу прибули і ті, і інші. То у квартирі на них чекала жахлива знахідка. В одній з кімнат правоохоронці виявили тіло сорокашестирічного чоловіка з численними пораненнями тулуба та голови. Ним виявився рідний син хазяйки помешкання.
Мама декілька разів е, взяла металеві предмети, і, які знаходились на кухні, і вдарила е, в область голови свого сина. Е, Від е, ударів е, її рі- рідний син помер.
Виявляється, мати із сином частенько зловживали оковитою, і під дією алкоголю між ними нерідко виникали гучні сварки і бійки, розказують сусіди. Окрім того, разом із господарями у квартирі проживало аж п'ятеро собак, якими ніхто не займався і не вигулював. Однак нарікань на антисанітарію з боку сусідів не було.
Це була проблемна сім'я, але вони нікому не заважали.
Негативно все. Це все. Тут ці драки, ці бійки, ці все. Воно просто для нашого колективу, тут для нашого під'їзду, це воно не дуже що ролі грає. Неприятно це все.
Того вечора після чергового п'яного бенкету між матір'ю і сином знову розгорілася сварка. Материнська агресія вилилася у численні удари по голові та тулубу сина, які і спричинили смерть потерпілого. Жінка у скоєному зізналася і наразі перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Тіло направлено на судмедекспертизу, а слідчі з'ясовують усі обставини злощасного застілля.
На даний час е, про- порушено кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою частиною першою. Санкція статті передбачає ув'язнення або позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років.
Юлія Стафурова для інформаційного випуску.